Олька, нащо ти взяла свою маму з нами на те море?
Ну як наш? Ну як наш? Ну, Володь, ну моя мама Єгипту не бачила.
Вона затоки також не бачила. Треба було її туди послати.
Чо ти її вічно кудись посилаєш?
Бо вона мене ще далі посилає.
Боже, моя мама.
Олька, ну скажи, ну нащо було купляти їй квиток в літак біля вікна?
Ну що таке? Що не?
Літак таково летів. Але добре, що я попросив, щоб її пересадили.
Куда? На Блаблакар?
На Блаблакар. Але ж вона доїхала.
Ну та?
Ну.
Доїхала. Вчора доїхала, а завтра нам назад летіти.
Нащо було брати її кататися на тих верблюдах?
А що не так?
Ну як що так?
Що не так? Ну верблюд попався слабенький, ну не зміг її підняти. І що такого?
Вона просто сіла між горбами і таково горнула ним. Той верблюд, бідний, замість води в горби піску набрав.
Добре, що хоч.
Піском мало очей не повибивав.
Ага.
Ну скажи мені, слухай, я більше з нею в ресторан не піду.
Що не так з рестораном?
Бере ті підноси, і туди, і сюди з тими підносами, і носи, і носи.
І що? Що вона там з'їла, боже?
Все з'їла!